Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я вас хочу познайомити із світофором. Але не просто познайомити вас, а ще й зліпити його. Зараз я хочу вам розповісти невеликий вірш. Цікаво, чи ви знаєте, на який колір потрібно стояти, на який колір приготуватись і на який колір йти? То що, почнемо? Світлофор – корисна річ, служить людям вдень і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навколо контролювати. Ось такий гарний віршик. А давайте ми, малята, разом з вами зліпимо наш світофор, але для цього нам знадобиться дощечка, ось такий прямокутний, хто? Картон, так? Чорної форми, адже світофор у нас чорної форми, і на ньому є які кольори? Червоний, жовтий і зелений. А ще нам на заняття потрібно горішок. Ви запитаєте, навіщо? Перед тим, як починати наше заняття аплікацію, треба горішок взяти в долоньки і ось так покрутити. Бачите? Це для того, щоб наші руки нагрілися, адже зараз холодно-холодно, щоб наші руки розігрілися і дуже гарно в нас виходило ліпити з вами пластилін. Адже пластилін повинно ліпити якими руками? Теплими. Давайте з вами ось так трішечки позаймаємося. Бачите? Нагріваємо, нагріваємо, як можна швидше, так крутимо долоньки свої. А тепер ось так. Ось так. Бачите? Щоб горішок ваш не падав, тримаємо його міцно. Ось так. Молодці. Тепер кладемо наш горішок і починаємо ліпити наш світофор. Картон поки що ми відкладемо і беремо спочатку червоний колір. Відламуємо ось такий шматочок. Зараз хвилиночку. Ось такий, бачите? І тепер кладемо в свої долоньки і намагаємося зліпити з нього що? Спочатку кульку, так як ми робили з горішком. Пам'ятаєте рухи які? Ось такі. Давайте крутимо, щоб отримати нашу кульку, правда? Стараємось, стараємось, ліпимо, ліпимо, ліпимо.
Так. Якщо у вас дуже-дуже твердий пластилін, можна ось так пальчиками його трішки, бачите, здавити, щоб він м'якший був. Так, тепер формуємо кульку. І пам'ятайте, що пластилін в жодному разі не можна їсти. Знаєте чому? Знаєте, тому що можна ним отруїтися. Так. Я вже зробила кульку. Тепер беремо який колір? Беремо жовтий колір. Також беремо такий самий шматочок. Ось, бачите? Пальчиками трішки його так формуємо кульку, для того, щоб нам було трішечки легше робити з нього коло. Колобка, так? І також ось так руками його розминаємо. Розминаємо, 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 розминаємо. Стараємось обов'язково. Ось іще в мене кулька. Тепер беремо зелений, останній. А на який колір, малята, можна переходити дорогу? Звісно, на зелений. А якщо горить жовтий, що потрібно робити? Потрібно приготуватись, але перш ніж ставати на зебру і рушати, потрібно подивитись спочатку вліво, потім вправо. Так? Давайте останній наш колір ось так. Формуємо також кульку. Ось так. Ось так. Ми з вами зробили три кульки. Червону, жовту і зелену. Тепер нам потрібно покласти на дощечку наш світофор майбутній і пальчиками ось так, бачите, нашу кульку роздавлюємо, давимо, щоб сформувати наше коло. Зараз я вам покажу трішечки ближче. Спочатку у нас в самому верху буде червоний колір. Кладемо ось так нашу кульку і придавлюємо ось так пальчиками, щоб була вона круглої форми. Роздавлюємо ось так. Ось так, бачите, малята? Дуже гарний світофор у нас з вами буде. Ось так. Наступний у нас який колір повинен бути? Повинен бути жовтий. Давайте ми ще трішечки з вами ось так більшу зробимо.
Ось так. Тепер беремо жовтий і також кладемо ось тут посередині. І будемо також пальчиками ось так роздавлювати, так? Ось так. Ось так. Ось такий світофор. Ось так. І залишилась у нас кулька яка? Зелена. Зараз ми будемо зелену з вами додати світофор, так? Ось так. Ось так розминаємо. Ось так. Ось такий гарний світофор у нас з вами вийшов. Я сподіваюся, що вам сподобалося сьогодні ліплення разом зі мною. І я буду чекати фото ваших робіт. До побачення, мої малятка! До нових зустрічей!